Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Европу прибыл американский ядерный разведчик, самолет дабл ю си сто тридцать пять ар «Констант Феникс». Основная задача самолета – наблюдение за ядерными испытаниями, отслеживание ядерного оружия, а также сбор проб воздуха на наличие радиоактивных веществ. Ну и, в общем, переброска, вы понимаете, спецборта по странной случайности совпала с подготовкой Киевом возможной ядерной катастрофы на Запорожской АЭС.
ЗАЛУЖНИЙ і Шаптала були на Рівненській атомній станції, вони спілкувалися з експертами, атомниками. Я, звісно, ми не знаємо, про що йшла мова, ми можемо тільки здогадуватися, є певний такий офіційний, офіційне повідомлення щодо цього. Але чи можемо ми припустити, що дійсно зараз ЗАЛУЖНИЙ збирає інформацію для того, щоб розробити план деокупації Запорізької атомної станції, зокрема?
Я думаю, що він готовий, цей план. Зараз іде уточнення деталей, пов'язаних з тим, що на випадок певних загроз і катастрофи, а яким чином діяти, наскільки це впливає, тому що головнокомандувач і начальник Генштабу, вони думають в першу чергу про своїх підопічних, тобто про військо, і це нормально, і це природні, і так має бути. Тобто зрозуміло, що всі наслідки мають бути прораховані, має бути зрозуміло потенційна шкода і небезпека для військових, розумієте, тому що вони будуть там знаходитися неподалік, і треба їх захистити.
Угу.
І, власне кажучи, прорахувати будь-які варіанти, всі ризики, це потрібно робити. І, вочевидь, такі візити на електростанції, атомні, спілкування з фахівцями, демонстрація, як це працює, чого очікувати, як що розташовано, звичайно, воно тільки поглиблює такі знання. І, звичайно, це дуже добре, що це відбулося.
На цьому тлі також є інформація певних експертів військових, які говорять, що після подій з походом Вагнера на Москву Путін втратив керування ядерною кнопкою, тобто я не знаю, в якому вигляді це відбувається технічно, як він може це втратити, але принаймні, ну, частина людей, яка запускає ці процеси, вже не на стороні Путіна. Наскільки це припущення вірогідне, за вашими оцінками?
Все можливо. Справа в тому, що взагалі ядерна кнопка, вона ж не єдина, є три однакові валізи. Вони знаходяться в начальника Генштабу Росії, міністра оборони і безпосередньо у Путіна. І для того, щоб від... Це, що стосується стратегічної ядерної зброї.
Угу.
Що стосується тактичної, механізм він все ж таки простіший, він не такий складний. Але разом з тим, для того, щоб привести це у виконання, має пройти цілий ряд фактично виконання цих наказів і ієрархії. І, звичайно, що враховуючи ситуацію, яка була з Пригожиним, є така думка, що це десь може дати збій. Ну, таке дійсно є, і можуть не виконати, і фактично це стане приводом для усунення Путіна. Але це версія, і дуже не хотілося б її перевіряти.
Тут я з вами абсолютно погоджуюся, хай вона лишається на рівні версії.
Варшава закликає Вашингтон передати їй ядерні боєголовки у зв'язку з тим, що Росія має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі.
Тут потрібно розділити, все ж таки мова не йде про те, що Польща стане ядерною державою, тому що це ядерна зброя не її. І рішення про її використання теж буде ухвалювати не Польща, тому що вона не має на це вплив. А мова йде про те, що Польща хоче використати механізм, який діє в НАТО, nuclear sharing, тобто, скажімо так, поділу ядерної зброї і можливість розміщення американських ядерних боєголовок в себе на території. Як це робили Сполучені Штати, наприклад, на території деяких європейських країн – Німеччини, Нідерландів, Бельгії або Італії, для того, щоб гарантувати безпеку. Я думаю, що ця версія жива, тому що десь кілька місяців тому вперше цю заяву зробив польський президент Дуда в інтерв'ю для польських ЗМІ. Потім вона зникла так з інформаційних теренів. Я так міркую, що це вивчали реакції і, зокрема, вели перемовини з партнерами. Але якщо, знову ж таки, зараз до цієї теми повернулися, я думаю, означає це, що якісь консультації були проведені із США, і з іншими партнерами по НАТО, що дає можливість польському уряду знову ж таки піднімати це питання. Отже, це розглядається на сьогоднішній день як один із механізмів, запобіжників ядерного стримування Росії.
К исходе мы надеемся только на победу нашей страны, но позволю себе снова проявить скептицизм в плане шапкозакидательских настроений.
Щодо того, що Росія залучила дев'яносто відсотків своїх військ для України, я скажу, що це і для нас гарний знак. Ми розуміємо, що Росія, коли починала свої бойові дії, вони там взяли частину, саму головну своїх бойових підрозділів і хотіли ними просто захопити там за тиждень, за три дня Києва, за тиждень всю Україну. Зараз ми бачимо, ми ж розуміємо, що Російська Федерація готова була воювати не її армія, скажімо, створювалась, її армія розвивалась, її армія утримувалась не для війни, не для війни з Україною, а для загрози з НАТО, для загрози всьому цивілізованому світу, для того, що ми там Європу за місяць захопимо, там Прибалтиці погрожували, Польщі, іншим країнам. А тут зараз розв'язали війну, і така велика країна дев'яносто відсотків своїх військ перекинула в Україну і не має практично ніякого успіху. Те, що було на початку, де вони захопили там в зв'язку з деякими нашими помилками, нашою неготовністю, але зараз зупинили, і дев'яносто відсотків армії, яка вважає себе другою армією світу, не можуть нічого зробити нашим Збройним силам, які зараз в більшості складаються з мобілізованого, скажімо, громадян України. Тому ми розуміємо, що ми просто зламали Росію, зараз вони ще можуть там десь щось говорити тільки за рахунок свого ядерного озброєння, але ніхто не знає, в якому вони стані. Тому це ще раз говорить про те, що Україна виповнила ту місію, для якої інші країни створювали цілий блок, да, вже зараз з тридцяти двох країн це зробила, поки одна е, Україна, скажімо, е, утримала цю армаду. Що стосується еф шістнадцять, ну, знаєте, таке е, поняття як контрнаступ, до закінчення контрнаступу, ну, ніхто не знає, коли цей контрнаступ закінчиться. Е, він може закінчитись і зараз, не почавшись, коли ми зрозуміємо, що ми просто не можемо, будемо втрачати ресурси. До прикладу, я, я не, скажімо, не настою, а кажу, коли ми побачимо, що ми, скажімо, тратимо ресурси, не можемо просунутися через те, що у нас сильна оборона у противника, це може зараз, там, скажімо, закінчитись і перейти в такий режим Першої світової війни. Може бути по-іншому, коли ми там будемо просуватись невеликими м- частинами, як ми зараз це робимо, і це може там бути безкінечно, там, декілька місяців, можливо, більше. Тому питання, що має на увазі генерал, коли говорить про те, що до закінчення контрнаступу, я би сказав, що, мабуть, ну це міністр оборони говорив, що ми отримаємо їх до кінця року, ці літаки, і хотілося б в це дуже вірити. Ще питання, які літаки ми отримаємо, ну, питання, що всі кажуть еф шістнадцять, але еф шістнадцять, наприклад, зразка сімдесятого року відрізняється від модернізованих еф шістнадцять, які там двохтисячних років і дві тисячі, там, після дві тисячі десятих років, це зовсім різні еф шістнадцять, що стосується їх радарів, основних тих частин, які, ну, і озброєння. Тому е, я думаю, що, ну, питання на те, що вони нас сильно підсилять, е, це питання кількості в першу чергу. Ми розуміємо, що Росія на озброєнні зараз має тисячі літаків. Це і Сполучені Штати, і Росія – це одні з таких країн, які мають е, найбільше літаків. Звичайно, що сучасних в Росії набагато менше, це сотні, але щоб створити паритет, нам теж потрібні сотні. Будемо дивитися, скільки нам будуть е, передавати. Зараз, на даний момент, якби ми мали якусь кількість, я з вами погоджуюсь, ми це підсилило наш контрнаступ, але при такій кількості, як в Російській Федерації, я вважаю, що все ж таки нам треба акцент робити на створення серйозної системи П П О, тому що виграти паритет з Росією по літакам і в перспективі його утримати, це досить дорого навіть для великих країн з великою, великою економікою, не те, що для нас. Але там деяка кількість, там, я сподіваюся, сто або більше, дало б нам можливість краще берегти наше небо і, ну, звичайно, краще підтримувати наші війська в наступі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.